Старовинний російський сорт томатів білий налив вже понад півстоліття не втрачає своєї актуальності. Він гідно конкурує з сучасними сортами і гібридами, на довгі роки оселився на багатьох аматорських і фермерських ділянках. Томат можна було б назвати еталоном серед ранніх з плодами класичних розмірів, проте є один недолік, який раніше був істотним, а сьогодні легко усувається простими агропріемами. Історія вирощування і опис сорту. Білий налив вирощували ще наші бабусі. Тобто він відомий вже як мінімум трьом поколінням городників. Заявка на реєстрацію селекційного досягнення томат білий налив надійшла до Держкомісії з сортовипробування в тисяча дев'ятсот шістдесятому році від навчально-наукового центру «Овочева дослідна станція імені Едельштейна, Київ». Сорт офіційно визнаний і внесений до єдиного реєстру в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому. Сьогодні правовласниками і оригінаторами є дві компанії – агрофірма «Айліта» і селекційна станція імені Тимофєєва, а також дві фізичні особи – Панова і Насрулаєв. Сорт районований для регіонів з суворим кліматом, півночі північного заходу і західної Полісся, а також центрального, центрально-чорноземного, Волгов'ятського і Середньовольського регіонів. Напевно, немає томата, який був би більш простим у вирощуванні і настільки вдячним за догляд. Кущ детермінантний, тобто має обмежений ріст, що не перевищує шістдесят-сімдесят сантиметрів. Білий налив не вимагає пасинкування, росте пухнастим деревцем і може обходитися без опор. При цьому врожайність дуже висока. В сорті закладений величезний потенціал. Залежно від погодних умов і якості догляду при промисловому вирощуванні збирають двадцять сім вісімдесят один тонну з гектара на приватних городах, від два-три з куща. Плоди плоско, трохи ребристі, середня вага кожного. З цього в держреєстрі вказано середню вагу від вісімдесяти до ста тридцяти двох грамів, насіннєвих камер всередині більше чотирьох, незрілі помідори пофарбовані в зелений колір. Темної плями у плодоніжки немає, зате є незвичайний білий відтінок, особливо добре помітний на сонці, зрілі томати червоні. Смак солодкокислий, приємний, м'якоть соковита, присутній характерний для культури аромат. Від появи сходів до дозрівання перших плодів проходить дев'яносто п'ять сто п'ять днів, причому в перший тиждень зріє до три-шість всього врожаю. Відео. Білий налив – гідна альтернатива закордонним гібридам. Білий налив томат універсального призначення, підходить для споживання в свіжому вигляді і консервування. Є один недолік, на який даремно звертають так багато уваги городники. Сорт сприйнятливий до фітофторозу, але ж це ранній томат, практично весь урожай з нього забирається в липні, серпні, а фітофтороз проявляється в самому кінці літа, восени. Тобто білий налив, якщо його вчасно сіяти, йде від цієї хвороби.
Вона просто не встигає йому нашкодити, але навіть якщо посіяли пізно, урожай дозріє до осені, то не складе великих труднощів провести профілактику сучасними фунгіцидами. Особистий досвід вирощування білого наливу. З вирощування білого наливу почалася моя кар'єра городника. Було це ще в дев'яностих роках. В якості перших томатів вибрала сорти, які ростила моя мама. Це бичаче серце, московський і білий налив. Московські з моменту їх сходів з насіння стали моїми улюбленцями. Кущі міцні, в розсадний період навіть на темному вікні не витягувалися, росли кремезними, а на городі суцільно покривалися невеликими томатами до п'ятдесят, які заспівали прямо на кущах. Для мого регіону Південно-Західний Сибір і тих часів це було дивиною. Однак насіння мені дали батьки, свої я не зібрала, а в магазинах скільки не купувала томатів з такою назвою, більше не виростали ті самі московські помідори. Бичаче серце відразу викреслила зі списку томатів, які я коли-небудь ще захочу посадити. Урожайність по одному великому томату на кущі мене не влаштовувала. Не для новачків цей сорт, а ось білий налив виявився золотою серединою. Його насіння завжди є у продажу і ті самі. Без двійників, догляду не вимагає, я тільки поливала плоди класичного розміру і смаку, на кущах їх дуже багато. Вирощувала у відкритому ґрунті, в умовах нашого короткого літа збирала недоспелі помідори і дозаривала будинку. На другий рік мого городництва чоловік поставив плівкову теплицю. Всю її я зайняла білим наливом. При посіві всередині березня вже в липні кущі були обвішані червоними плодами. То був єдиний рік, коли я збирала помідори відрами, як на півдні, щось близько п'ятнадцять-двадцять. Ми не встигали з'їдати і переробляти урожай. Доводилося збирати помідори недозрілими, складати в ящики і опускати в льох, щоб вони не заспівали так швидко, а теплиця всього-то займала ділянку п'ять гектарів. Пізніше асортимент томатів розширився, я стала купувати і висаджувати новинки. Білий налив якось незаслужено потрапив у забуття. Щодо хвороб я не пам'ятаю про таку проблему в період вирощування цього сорту. Нічим не обробляла, а й не вміла я тоді, якщо спогади про високу врожайність більш яскраві, значить, не так вже й страшні були ці хвороби томатів навіть в минулому столітті. Позитивні і негативні характеристики сорту таблиця. Позитивні, негативні, скоростиглі плоди дозрівають на кущах у відкритому ґрунті навіть в північних регіонах. Є сорти з більшими і смачними плодами. Компактний кущ не вимагає пасинкування, висока врожайність, плоди на кущах не розтріскуються, сприйнятливий до фітофторозу і макроспоріозу, хороший товарний вигляд плодів, універсальне призначення, проста агротехніка вирощування, ідеальний сорт для новачків. Дружне дозрівання, вирощування розсади.
Висадка на постійне місце. До посіву можна приступати після восьмого березня і до початку квітня. Чим раніше посієте, тим швидше дозріє урожай. Але враховуйте, що до моменту висадки на постійне місце розсаді повинно виповнитися не більше шістдесят-сімдесят днів, у відкритий ґрунт пересаджуйте, коли мине загроза заморозків, в захищений. На один-два тижні раніше відео, як розрахувати дату посіву насіння. Не забувайте про сприйнятливість білого наливу до грибкових захворювань. За тиждень до посіву землю для розсади продезінфікуйте, прогрійте будь-яким зручним вам способом до ста. Дайте їй охолонути і заселіть корисними бактеріями. Для цього полийте розчином біопрепарату Фітоспорін один, дастил концентрату з пасти на десять води. Насіння теж знезаразьте марганцівкою або опустіть на п'ять хвилин у воду, нагріту до п'ятдесят шістдесят. Оптимальна температура для появи сходів і зростання томатів – двадцять двадцять два. Розсаду тримайте на світлому підвіконні, поливайте в міру підсихання землі. У фазі появи першого справжнього листочка розсадите томати в стаканчики, можна заглиблювати до першого справжнього листка. Якщо до висадки на постійне місце ще далеко, а рослини переросли свою тару, їм тісно, то пересадите ще раз в ємності побільше, підгодовуйте раз в два тижні добривом для розсади. Найпопулярніше і надійне – Фертика Люкс один ст. На десять води. Відео покрокова інструкція пікіровки розсади томатів. Якщо плануєте вирощувати у відкритому ґрунті, то за тиждень до висадки починайте загартування розсади. Виносьте під відкрите небо спочатку на одну годину, потім тривалість прогулянки. Поступово збільшуйте до цілого дня. Також не пізніше, ніж за тиждень підготуйте грядку, краще попередники для томатів, капуста, бобові, огірки. Місце має бути сонячним, у тіні кущі витягнуться, плоди виростуть дрібними, будуть довго дозрівати. Розмітьте ділянку, враховуючи схему посадки. чотири нуль п'ять нуль см на кожен квадратний метр рівномірно розсипте відро перегною або компосту і нуль цілих п'ять десятих деревної золи, можна вносити і в лунку перегною, жменю, золи один стл. Якщо немає органіки, то купіть спеціальне добриво для томатів, сьогодні одне з найпопулярніших – гумі-омі. Перемішайте добрива з землею, наповніть лунки відстояною водою, коли вона вбереться, можна висаджувати розсаду. Профілактика фітофторозу і макроспоріозу до і після висадки на постійне місце. Якщо фітофтороз вражає томати в кінці літа, то макроспоріозом можуть захворіти ще молоді рослини, тому профілактику хвороб проводити з самого початку вирощування.
Після дезінфекції насіння і ґрунту для розсади наступним кроком стане обробка місця посадки на ділянці і самих томатів фунгіцидами, бордоська суміш, хом, швидкість, перед висадкою розсади оприскати ґрунт. А якщо висаджуєте в парник або теплицю, то ще й всі поверхні і конструкції. Через сім-десять днів після висадки розсади оприскати томати і ґрунт під ними. Через десять-чотирнадцять днів повторіть попередню обробку ще раз. Догляд за томатами білий налив. Догляд за цим сортом найпростіший. Ніякі пасинки виламувати не потрібно, видаляйте тільки нижнє листя, які стосуються землі, а також пожовклі, що покрилися плямами засохлі. Підв'язка до кілочків не обов'язкова, але бажана, особливо якщо у вашому регіоні бувають сильні вітри і зливи. Рослини можуть завалюватися набік. Плоди виявляться в багнюці, у теплицях і парниках немає вітру, але кущі виростають вище, ніж у відкритому ґрунті, від цього стають менш стійкими, під вагою врожаю будуть схилятися до землі. Поливайте кожні два-три дні, витрачаючи два-три літри води під кущ. Якщо йдуть дощі, земля волога, то, звичайно, поливати не потрібно. Після поливів рихлите землю, а ще краще, тримайте її під мульчею. Підгодовуйте раз в два тижні комплексним добривом з макро і мікроелементами, підійдуть готові суміші для томатів, агрікола, чистий аркуш, фертика і не можна підгодовувати тільки органікою, багатою азотом, пташиним послідом, коров'яком, кінським гноєм і т.п. Кущі будуть жирувати, плодів ви не дочекаєтеся. Одокучте вологою землею, якщо в нижній частині стебла утворилися горбки, зачатки повітряних корінців, додаткові корені покращують живлення куща. Врожайність підвищиться, але багато обходяться без цього агропрієма, оскільки, підгортаючи, можна оголити і навіть пошкодити ті коріння, що в землі. Крім того, підгортані помідори не дуже зручно поливати, доведеться робити поливну борозну. Якщо ви будете дотримуватися всіх цих правил, то білий налив здивує вас врожайністю, але навіть при мінімальному догляді, що складається з одних поливів і прополок, продуктивність цього сорту буде вражаючою. Збір, зберігання та переробка врожаю, звичайно. В першу чергу ви зобов'язані насититися свіжими помідорами, адже немає цілющі і смачніше плода, який вирощений власними руками і зірваний зрілим прямо з куща. Надлишки можна засолити, заморозити, переробити в сік або приготувати знамениту в Поліссі і на Карпатах страву – чортівню. А щоб зберегти помідори свіжими, зривайте їх недозрілими і тримайте в холодильнику або погребі. Там вони пролежать два-три тижні. Стиглі плоди високою лежкістю не відрізняються, не більше тижня. Відео, рецепт забористої чортівня, відгуки городників, а хто садив старий добрий білий налив, адже це низькорослий, непасинкуючий, відносно великоплідний і довольно таки смачний томатик, до того ж ранній ол. Томат помідор цомфоріум сорта томатов один вісім один нуль Б один вісім нуль один вісім два нуль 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 п'ять, один, вісім два один, вісім нуль нуль п'ять нуль один один, вісім три один, вісім е один, вісім дев'ять нуль вісім нуль п'ять, нуль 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 один, вісім один один, вісім нуль нуль два нуль б нуль два, нуль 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 вісім один вісім. Білий налив був колись моїм улюбленим, садили постійно, він урожайний, пасинкувати не треба, ранній, смачний, з невеликою кислинкою, але не м'ясистий. Найбільший його недолік – сильно уражається фітофторою, він хоч і ранній, але до фіти не встигає відплодоносити, довелося відмовитися. Шкода, це був вдалий і безпроблемний сорт помідор, було море при мінімальному догляді светик. В томат помідор цомфорюм сорта томатов до один, вісім один нуль Б один, вісім нуль один, вісім два нуль нуль, нуль нуль п'ять, один, вісім два один, вісім нуль нуль п'ять нуль один один, вісім три один, вісім е один, вісім дев'ять нуль вісім нуль п'ять, нуль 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 один, вісім один один, вісім нуль нуль два нуль Б нуль два, нуль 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 вісім один вісім. Старий перевірений сорт, догляд, як і за всіма іншими сортами, годувати, поливати, підв'язувати. Відкритий ґрунт, пасинкувати помірно, поступово обривати нижнє листя, які стосуються землі. Попереджати фітофтору різними способами. Це коротко, я білий налив давно вже не саджу, багато нових хороших сортів, хоча проти цього нічого не маю. Лідія Гультяєва. Ответ Mail точка ру Question сім п'ять дев'ять чотири вісім один дев'ять два. Томат білий налив на дачі вирощується не перший рік, сорт цей давно відомий, зі слів матінки. Ще бабуся його садила, але у бабусі сучасного парника з полікарбонатом не було. Томати росли у відкритому ґрунті під плівкою або теплими ночами без неї, а пізніше в самодному парнику з віконних рам. Треба зауважити, що і клімат на тій дачі сприятливіше, ніж в нинішній місцевості. Сорт томатів призначений для вирощування у відкритому ґрунті, але і ґрунт, і клімат сильно різняться. В парнику ж можна підтримувати відповідний мікроклімат, схожість насіння відмінна. При пересадці кущі швидко адаптуються і відновлюють зростання, цвітіння буйне, зав'язь хороша. Кисті формуються правильні. На одному кущі у нас до двадцяти помідор. Могло бути і більше набагато, наливаються плоди непогано. До серпня томати вже м'які, жовтенькі або червоніють. Сорт ультраскоростиглий у нас вийшов стандарт Скаланахц. Оцовікцом Ревієв три п'ять сім два сім нуль два. Білий налив невимогливий томат обдаровує багатим урожаєм і професіоналів, і новачків. Завдяки скоростиглості його можна вирощувати в регіонах з коротким літом. Навіть у Поліссі більша частина врожаю встигає дозріти на кущах у відкритому ґрунті. Акцент у догляді варто поставити на профілактиці грибкових захворювань. У жарку і посушливу погоду потрібні поливи.